Всім вітання! Соціальний проект «Добра кава», друзі, передріздвяний період у Львові на Вернадського 8. У нас сьогодні Людмила Гришко, голова правління громадської організації «Золоті роки». Вітаю вас!
Доброго дня, Тарас, доброго дня всім глядачам.
О! «Золоті роки» – це така організація, яка об'єднує вже таких людей зрілих, поважних, як я зрозумів, так? Скажіть, як працює ваша організація? І, до речі, вітаю вас з річницею. Хто не знає, то на днях організація відзначила вже скільки?
11 років.
11 років, друзі, то не вам не якесь таке во. То є 11 річниця, це серйозно. Вітаю вас і бажаю вам процвітання, процвітання і нових хороших ідей. Скажіть, як працює ваша організація? Які основні напрямки її?
Дякую, Тарасе. Я трошки розкажу про нашу організацію, бо, якщо бути чесними, 16 років ми вже працюємо в цьому напрямку, власне, робота з людьми поважного віку у Львові.
Будь ласка. Угу.
Діяльність наша є дуже такою різноманітною була за ці 11 років, тому що, розумієте, професійно ми працюємо 11 років, так, але загалом 16.
Так.
Це були фестивалі, це були міжнародні фестивалі, це були форуми такі всеукраїнського рівня, так, де були присутні тисячі осіб. Також це були і ярмарки, і фестивалі, і міжнародні фестивалі. Ми Україну представляли за кордоном. Це було, направду, відповідально і дуже, дуже цікаво. Це були різнопланові проекти з різними партнерами. Це була медійна грамотність і комп'ютерна грамотність. Це були, знову ж таки, інформаційні такі різні блоки, де люди навчалися, як можна куди звернутися. Це були проекти із міською радою нашою, були проекти із ЦНАПами, і з соцзахистом, і з управлінням культури. Це було в дійсності такі різні потреби. Ми завжди досліджуємо один-два рази в рік, ми завжди сідаємо за круглий стіл і питаємося людей, що би вам було цікаво, які є потреби, які є виклики. І тоді ми вже напрацьовуємо це, і на протязі року ми вже працюємо.
Так.
Гарно маємо співпрацю з 2014 року, власне, з громадською організацією «Суспільство і право», які працюють в правовому напрямку. Зараз от проводиться один з проєктів, де люди мають можливість більше довідатися, що таке Євросоюз, як він правильно працює, де він може бути для нас корисним і загалом, які є ланки і напрямки роботи, власне, європейської цінності, так? Тому що ми не завжди розуміємо і знаємо, для чого ми йдемо в Євросоюз, що може бути з цього нам корисне. Останні 3,5 роки ми працюємо з такою організацією, як HelpAge. Це, власне, робота, так, це міжнародна, але є представництво в Україні, у Львові.
Це міжнародно, так?
І ми це організація, яка переважно працює з людьми ВПО. Але найближчим часом ми будемо старатися вже це слово таке забувати, тому що це є мешканці нашої громади. І це є вже, та, трошки воно дивне, але це є виклики часу.
Ну, якесь таке трошки слово таке дивне, правда? Кажуть люди, що не дуже приємно тим людям, правда?
Ну так, і нам не дуже приємно цих людей якось так, знаєте, відокремлювати від мешканців нашої громади.
Угу.
Тому ми хочемо більше інформаційно попрацювати для того, щоб люди мали більше інформації, щоб вони мали більше можливостей, щоб вони розуміли, чим вони можуть займатися після виходу на пенсію. Так? Ну, наша робота, власне, з міською владою цього року є достатньо такою ефективною, можна сказати, якби підсумки цього року.
Угу.
Так? Справа в тому, що разом з різними громадськими організаціями, бо ми є членами мережі за освіту літніх в Україні, ми напрацювали стратегію.
Це інститут третього віку, чи як він називається? Чи то ні?
Ні. Це трошки інакше.
Це окремо?
Це колись ми мали таких гарних партнерів, ми дуже багато з ними працювали, ми і зараз працюємо, але вже трошечки менше, та, тому що всі працюють на місцях. Це, власне, організація називається Центр Соціум. Це місто Вінниця, вони працювали в цьому напрямку, брали на себе багато відповідальності, де ми навчалися, як працювати на місцях, і, відповідно, ми напрацювали стратегію підтримки особистого розвитку людей поважного віку.
Угу.
На даному часі ця стратегія, ми її доопрацьовуємо, вносимо такі свої пропозиції, власне, в роботу програми і стратегію міста Львова. Ми передали, власне, Інституту міста і надіємося, що разом допрацюємо і будуть такі достатньо серйозні зміни, де люди зможуть скористатися тими програмами, тими можливостями, які будуть додатковими до тих, що є, і зараз працюють в місті Львові. Тому що Львів має стратегію для діток, має молодіжну стратегію, але для тих людей, які ціле життя платили податки, на жаль, не було. І зараз ми хочемо виправити цю ситуацію, тому наша співпраця є досить серйозною, і ми надіємося на таку гарну партнерську діяльність, тому що, власне, рік назад
Угу. Тобто, я вибачаюсь, комунікація налагоджена з містом, так?
так, достатньо серйозно налагоджена комунікація, тому що все ж таки люди, бачите, ми діток готуємо до школи, так, практично з народження.
Угу.
Коли ми задаємо запитання батькам чи бабусям і дідусям, коли ми починаємо готувати діток до школи, та, то всі кажуть, практично з народження. А я питаюся, добре, а от чи готуємо ми людей до виходу на пенсію, так?
Ну і відповідно, звичайно, що не готуємо, бо немає коли, немає там часу, немає потреби.
А що тут до того треба ще готувати?
А ви знаєте, мабуть, і потрібно. От мені зараз 58 років минуло, я це дуже, дуже, дуже дякую.
А як це? <laughs> Цікаво. По вас не скажеш? <laughs>
Але я дуже добре це розумію, тому що як людина активна, так і займаюся 16 років активно в громадському секторі, то багато чого я знаю, так?
Ну так.
А є дуже багато людей, які не розуміють того, що потрібно готуватися до виходу на пенсію. А коли вже приходить оцей час, ну, в першу чергу, інформаційно.
А як, вибачаюсь, а як потрібно готувати? Почекайте, як це потрібно? Угу.
Розумієте? Чому інформаційно? Тому що людина має розуміти те, що після виходу на пенсію життя тільки починається, воно не закінчується. Воно, можливо, змінюється, є якісь інші пріоритети, інші цінності, але людина має більше часу для себе, скажімо, для підтримки свого здоров'я з одної сторони, з іншої сторони реалізувати свої мрії. Хтось хотів співати впродовж життя, хтось хотів малювати впродовж життя, хтось хотів танцювати впродовж життя, а хтось хотів просто почитати книжку. Тому наші партнери, особливо це було видно під час місяця людей поважного віку, це був жовтень місяць, і ми мали таку можливість, власне, за підтримки Львівської міської ради і наших партнерів КримСОС і УВКБ в справах біженців, власне, за підтримки ООН.
Угу.
І ми мали таку можливість об'єднати громадські організації, наших партнерів. Особливо активно включилися Львів фільм-центр, де ми знаходимося і вже 3,5 роки дуже активно працюємо. І кожна організація мала можливість включитися, провести заходи, поділитися своїм досвідом, розказати про свою організацію. Так само і культурні наші такі заклади, як Центр Довженка, кінотеатр Лесі Українки, Ботанічний сад, знову ж таки музеї, потім наш, як я кажу, дельфінарій, але це трошки по-іншому називається, так? От мали можливість включитися. Знову ж таки, профтехосвіта так само. Це були майстер-класи, ми робили пиріжки. Тобто людина при виході на пенсію може відкрити соціальне підприємництво. Але, на жаль, ну, не всі про це знають, так? Тобто це щось нове.
Угу.
Але чому це не зробити, так? Багато хто мріє шити чи створювати якісь свої цікаві речі своїми руками. Це так само ми даємо таку можливість. Ми мали такий дуже гарний проект. Зараз ми його продовжуємо, стараємося вже своїми силами, але надіємося, що ми це поправимо і трошки розширимо. Це, власне, платформа соціальних змін. От. І також ми мали похід 57 училище, я вже так по-старому звикла, як стара вже львів'янка, така досвідчена львів'янка, так, знаєте, по-старому.
Та ви не стара. О, досвідчена. От, досвідчена пані, так. Угу.
От, так само ми мали дуже гарне знайомство, власне, з можливостями, де Бабусі і дідусі прийшли з онуками і довідалися, власне, про нові можливості, тому що ми, на жаль, не маємо такого в повному обсязі уявлення, що таке профтехосвіта сучасна. А це, направду, дуже важливо і це дуже все помінялося, розумієте? От ми, наприклад, не знаємо, що тепер слово сантехнік не вживається.
Ну так.
Тепер інсталятор.
А як живе? О, я й не знав. <laughs>
Інсталятор, дуже гарне слово. От, і тому ми ламаємо, ну, наразі так вживається, можливо, ми щось таке гарне слово придумаємо, можливо, майстер з налагодження мереж електричних так само.
А електрик вживається чи ні? Да-да. А слухайте, мереж. <laughs> Пані Людмила, я дозволю собі одну ремарку включитися.
Ну,
Дивіться, а от в мене є тітка, вона 60 з чимось років, вона працює кухарем в санаторії, каже, що я буду робити, як я піду на пенсію? От що ви б таким людям сказали, які не хочуть йти на пенсію?
ви знаєте, я сама знаю і розумію те, що на пенсію, ну, розумієте, для людей поважного віку, це ми львів'яни, і це для нас таке гарне слово, так?
От вона вже каже, як піду на пенсію, нікому не буде потрібно. Угу.
Важливо спілкування. Важливо десь випити горнятко кави.
Але в селах воно інакше.
В селах, звичайно, але є громада, і давайте згадаємо ті часи, коли ми були молодими, юними і, скажімо, десь там зовсім ходили за пляшку купувати цукерки в жменьку до склепу в магазин.
Угу.
Та?
Моя мама пам'ятає то, та.
Та я пам'ятаю, я сама так робила. От, розумієте, але були хори в таких невеличких громадах, в кожному селі.
В клубі.
Так, звичайно, працював клуб, працювала школа дуже активно.
А зараз, на жаль, то все там.
Чому? Є невеличкі села, де дійсності працює і клуб, і громада досить активно працює, і вони, власне, пишуть проекти, вони залучають фінансування. І там, наприклад, є і комп'ютерні класи працюють, де приходять батьки, бабусі, дідусі. Чому нашим діткам, нашим онукам не навчити бабусю користуватися тим самим гаджетом, телефончиком, по-простому, розумієте?
Телефончиком.
Дуже гарно, я так само дозволяю своєму онучкові вчити мене, власне, щось <laughs> на тому самому телефоні, як знайти.
Мого тата я не знаю, хто вже навчить. Він каже, мені кнопочного хватає і все.
Ну так, але розумієте, ми йдемо вперед і це від нас не залежить.
<laughs> Добре. І повинно так бути, так. Пані Людмила, і ви дуже активна людина, і тому на завершення нашого коротенького спілкування побажання всім людям от вашого віку, от таким бути, я би хотів, щоб була моя мама, мій тато, моя тітка.
Ну, не встидатися, не боятися спілкування, приходити в золоті роки на вечорниці.
Угу. Прорекламуйте, де знаходиться організація?
Зараз ми працюємо досить активно, це є дві локації. Сама головна локація – це Львів Центр Фільм, це колишній кінотеатр «Сокіл», це є Володимира Великого, 14А.
От, і час від часу ми працюємо також на Стрийській 79, це є бібліотека.
Угу.
Також ми ще працюємо Львівська обласна універсальна наукова бібліотека, яка знаходиться проспект Шевченка, 13.
Знаю, ми там були.
От, і що робити? Не встидатися. Справа в тому, що громадська організація «Золоті роки» має партнерів в різних містах України, тому не встидайтеся, звертайтеся, ми порадимо, до кого звернутися, якщо ви мешкаєте десь в інших громадах. І загалом всіх чемних, дуже чемних ми завжди любимо і чекаємо до нас в гості на наші заходи. Де би ви не мешкали, до нас приїжджають люди і з Луцька, і з Моршина, і в Трускавці ми маємо.
І з Моршина можуть приїжджати. Все, беру свою маму на другий раз.
Ми маємо дуже багато друзів, знайомих, тому ми завжди радимо, де можна звернутися, і в Кривому Розі, ну будь-де.
Головне бажання. Так що, люди, не бійтеся себе файно реалізовувати.
Головне бажання, та. І головне бажання, щоб на нас напала перемога.
Буде, буде. Пані Людмила, все, дякую вам за ефір, за ту вашу активність. Ви просто молодець і бажаю вам невтомних успіхів у вашій хорошій, потрібній справі. Добра...
Готуємося до виходу на пенсію.
Правильно готуємося, так. Добра кава, друзі, була з вами. Ну і ми побачимось, почуємось тут у Львові. Приходьте до нас.
Дякую.